Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні 21 липня, 10 година, 30 хвилин. Сьогодні вийшли трошки пізніше, у нас падає дощик. Зараз трошки послабшав, але походу зараз знову буде сильніший падати. <clears throat> Але нічого, ми вже в лісі, так що вже тепер легше. Так. Були ми в середу на грибах, розвідали нові місця. Ну і так непоганенько назбирали. Я прикріплю вам фотографію, ви подивитесь. Так, а подивимося, що нам сьогодні попадеться. Як нам дощ посприяє чи ні. <clears throat> Так, а ви що, залишайтеся з нами. Мощуйте зручніше. Ну а ми вирушаємо на пошуки. Друзяки, <clears throat> на місце ми зайшли своє, то пусто було. І ось перший грибок. Ось такий перший грибок. І вже слимаки вже його поїли. Ну, але добрий. Так, у нас дощик посилився вже. Так що будемо сьогодні мокрі. Так, друзяки, ось у нас і другий грибок. Ми тут того тижня знайшли великого, порозкидали. Ну, він, звичайно, ще з того не виріс. Так, більше не вижу тут. І ось такий красень. О, ти що? Як парасоля. Чистенький. Гарний грибок. Так, друзяки, нарешті ми знайшли третього грибка. Щось сьогодні не дуже Фу. Трошки сироїжок підзбирали. О, ось такий грибок. Опа. Гарненький. Ямки ми закриваємо. Просто, може, не попадаю в кадр десь. Так. Що, продовжуємо. Друзі, щось я там під корчиком замітив. Мабуть, що червонячок. Набираємося до нього. Опа. Опа. Червонячок. Опа. Старшенький. Вроді добрий. Ми вже майже мокрі. Так, четвертий грибок у нас. Невеличкий. Опа. Ось такий грибок. Такий грибочок. Тут хтось нарізав. Що, йдемо далі. Так, а ось і в нас і п'ятий грибок. А, красючок. Красючок. Такий молоденький. Так, друзі, у нас тут шостий грибок. Опа. Опа, опа. Грибочки не дуже якісні. Такі всі. Зараз ножку треба буде відрізати. Шостий, тут сьомий маленький є ще. За відео зразу кажу, вибачайте, бо <clears throat> ще тим більший дощ. Опа. Ось такий маленький. Так. Він вже 7 грибків. Думаю, що ми сьогодні, я так думаю, 10 грибків знайдемо. Фу. Так, друзі, восьмого я без вас знайшов грибка. Ось показую дев'ятий грибок. Погрижений. Погрижений. Друзі, одного я без вас знайшов, восьмого. Ось тут дев'ятий. Погрижений. Ну і 10-й. Красючок який. Оба. Ще й твердий такий. Гарнюня.
А тут ще один є ось. Невеличкий. Я його не замітив. Не замітив. 11-й. В таких умовах знімати то капець. Просто. Друзі, знайшли ще одну сироїжку таку гарненьку. Чистенька. Так, тут у нас один білячок. Гарний. О, ось такий. Ось тут трошки постарший буде. <clears throat> Ось тут постарший буде. Такий ніби гарний. Не знаю. Зараз будемо дивитися. О! Тут вже один упав. Слимаки поїли його. Так, дивимося далі. Друзі, ще одного білячка знайшли. О, там ще є один. Я його і не замітив. Оба. А той вже певно буде. Не? Шапка ще може бути. Шапочка ще може бути. Так, це вже напевно, що на завершення. <clears throat> Оп. Ось такий. Теж червивий. Друзі, ще знайшли таких старшеньких білячків двох. Зараз будемо дивитися, який в них стан. Дощ так і не зупинився. Фу, ми вже всі мокрі, як цуцики. Оба. Такі нічовенькі собі. Опа. Нічовенькі. Могли би бути. Фу. Так, ми вже майже доходимо до нашого дому. Так. Мабуть, що зараз будемо робити завершення. Так, більше не вижу я тут. Друзі, вибралися ми вже на пряму додому. Дощик так і не перестає падати. Погодка ідеальна для росту грибків. Тож надіємося на гарний врожай.
Дякую, друзі, за активність, за ваші коментарі. Ну що, на цій ноті будемо завершувати наш похід за білими грибками. Ось наш такий результат сьогоднішній. І сироїжок трошки підзбирали. Небагато, ну і не мало, як то кажуть. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!